Здорово, здорово, ви на каналі Hefner Drive. Ось. Ви зараз питаєте, що це тут взагалі таке робиться. Зверху світло, я тримаю камеру, їду по дорозі. Що взагалі робиться? Я хотів би насамперед сказати, що я хочу з вами поспілкуватися про український YouTube і про українську музику. Ось. Люди там пишуть, блін, просто ужас. Немає українського контенту нормального. Ось. І немає там української музики годної. І люди просто не розуміють, що робити, і вони йдуть слухати сосіян. І люди просто, блін, навалом там обсирають друг друга і не, ну, типу, і не можуть поняти, в чому причина. А причина складається в нашій країні. Ось. Ви самі розумієте те, що в нас почалась війна у 22-му році. Ось. У нас в Україні проживає 36 мільйонів, може і навіть менше, може там 33 мільйони. Ось. І просто нашу мову небагато людей розуміють. Розуміють тільки українці, росіяни не розуміють. Поляки, ну, може, чуть-чуть, ну, теж не розуміють. Коротше, так скажем, YouTube і музика, вона розрахована тільки на українське, не знаю, як правильно сказати, коротше, на українців це все розраховано. Ось. І з-за цього дуже маленька монетизація. Я би сказав, її взагалі немає, але я цього не знаю, <laughs> тому що в мене, блін, всього 360 підписників, але ну, з тих, за ким я стежу, дуже багато людей кажуть, що в Україні просто монетизації немає. Люди просто створюють там свій Patreon, ще там всякі підписки, щоб люди підтримували їх, закидували всякі кошти. Ось. Ну, була хоч якась підтримка, бо, як я вам скажу, YouTube, ну, типу, не буде розвиватись. І ось в чому така причина. Просто-напросто українці розуміють українців і немає такої дуже хорошої монетизації. Повернуся знову до мовних питань, мовних ресурсів. Ось багато людей просто споживали там російський контент ще до війни. І вони, так скажемо, більше підтримували не Україну, а російський контент. Ось. Але це все змінилося. Людям хочеться більше бачити український контент, і вони для цього нічого не роблять, чесно вам скажу. Є там пару блогерів з Рівного, які реально почали вести український YouTube на українській мові. Ну, блін, ви самі знаєте наших прекрасних блогерів. Я кажу іменно тих, які знімають YouTube канал. Бо Instagram, ну, це трішечки не то. Ось, мене більше цікавить YouTube.
Ось, і, так скажем, те, як робили росіяни перед війною, українці всі дивилися, вони там всі вихвалялись цим, там історії постили, всякі там діла, блін, ну коротше, був повний треш. Типа, всі як будто вихвалялись, не знаю, Росію. Але все змінилося. І ось і почалась війна, ситуація така у нас в країні, і немає реально українського хорошого контенту. Ось. І люди просто, деякі люди створюють, деяким людям цей контент не нравиться, але все рівно вони продовжують вести свій YouTube канал, ось, продовжують розвиватися, але дуже мало людей, що, ну, типу, розвивають свій YouTube канал. Я от також почав в тому році, в 24-му році. Не знаю, я давним-давно знімав YouTube ще в 21-му році, але там з певних причин я перестав його знімати. Ось це було ще до війни. Але знов я повернувся і можу робити будь-який контент. Звісно, я більше цікавлюсь машинами, але я так і не зміг зрозуміти, що я хочу саме більше знімати. Автомобільний контент або такий лайфстайл. Ну, я просто хочу знімати все. Типа, і, ну, людям, я бачу, це дуже сильно подобається. Звісно, переглядів не так багато, коментарів не так багато. Мене це трохи, якщо чесно, харить. Ну, я думаю, під цим відео буде дуже багато коментарів, багато хто мене підтримує. Ось. Ну, я більше хотів, так скажем, підтримки, щоб ви мені писали, що знімати, там, який контент там придивитися. Мені це просто дуже сильно цікаво. Ось, бо в мене був такий чувак, ну як він і зараз є, але він вже поїхав, коротше, в Польщу, і він мені давав трішечки таку мотивацію, і деякі відоси були створені з його думок, ось, і я знімав з його думок. Ну, і типу, людям це подобалось, мені це теж подобалось, але це потрібно постійно розвивати. У нас в Україні дуже мало інвесторів, які реально інвестують у різні проекти, в різних блогерів. Ось. Ну і, так скажемо, YouTube в цьому напрямку дуже жахливо розвивається, так же само і в музиці він дуже жахливо розвивається. У нас немає таких великих лейблів музичних, які там можуть просто взяти артиста і просто привести його за ручку до слави. У нас такого зовсім немає, тобто немає інвесторів. Але Можете почати з себе, чесно вам кажу. Почати записувати відоси на Ютубі, почати записувати там репчик, ще там поп, не знаю, коротше, багато чого там. Багато хто стрельнув, але стрельнув там в 22-му році. Ну, типу, багато хто і раніше був дуже сильно популярний, але більшість всього всяких там музикантів, вони стрельнули в 22-му році, і вони застрягли в цьому 22-му році. Ну, це просто був такий важкий період в нашому житті. Всі друг друга підтримували, ось така була в нас підтримка, але якось зараз це все воно кудись пропало. Просто 22-й рік був важкий, всі друг друга підтримували, але, блін, 23-й рік, 24-й рік, щось нове на Ютубі появилось, нічого. Музиканти якісь нові, хтось там зробив якісь пісні офігенні, там теж ні. Ну, хіба що там, не знаю. Ну, я не буду, коротше, казати, хто, але реально дуже мало. Ну, понятне діло, там в Apple Music є наші артисти, ось, хотілося б їх бачити постійно в топ-чартах, але такого не буде. Ось, тому кажу, у нас інвесторів дуже мало. Це, <laughs> якщо чесно, дуже сумно. Як і раніше казав, не забуваємо про війну та економічну нестабільність, яка просто це все сповільнює, гуманітарна допомога для України. Ось, і на цьому весь розвиток закінчується, тому що ми маємо підтримувати наших Збройних сил України, яку нашу державу захищають, нашу територіальну цілісність. Ось. Як то кажуть, не на часі, але, блін, не знаю. А коли час, як не зараз, тобі почать знімати YouTube і записувати відоси. Не знаю, ну, типу, блін, почни зараз, не жалійся на український контент. Ти там скажеш, блін, фу, фігню записав, а ти візьми і попробуй сам щось створити. Навіщо ти пишеш коментар, фу, яка там говняна музика. Потрібно починати з себе, я рахую. Почнеш з себе, почнуть тебе люди поважати. Що саме головне в цій сфері діяльності — це стабільність. Ось, якщо буде стабільність, то буде багато чого. Буде в тебе і підтримка від друзів, від родичів, від підписників. Ось, потрібно завжди починати з себе. Все йде з нашого серця. Ось, я так же само починав з себе, дуже сильно боявся почати, але Переборов свої страхи і почав знімати YouTube. Звісно, блін, думав, а що скажуть люди? Оце, звісно, теж така тема, блін, що скажуть люди? Я, блін, не понімав тоді. А зараз я розумію, блін, вообще похер. У нас в країні в натурі, блін, таке твориться, що просто капець. Всі щось роблять, стараються, так що я думаю, ви маєте мене зрозуміти і почати також щось робити, підтримувати. Ось. Допустим, я записував відоси про таксі, і мною дуже багато людей надихнулося і також почали там таксувати. Ось, але <laughs> знаю одну людину, яка почала записувати також відоси на YouTube. Але, звісно, мені б хотілося більше таких відосів бачити, бо як раніше я вам казав, те, що як я хотів спробувати потаксувати, я хотів спочатку зрозуміти, скільки можна зробити в Рівному. Ноль відосів на Ютубі. Хто це висвітляв? Я єдиний, хто міг це зробити, і ще в такому масштабі, я рахую, що дуже якісному, стислому я це все розказав. Ось. Ну, я вам скажу, в Рівному теж є один чувак, він тупо записує відоси кожен день, вообще красава. У нього там вже канал росте, там вже почти 500 підписників. У мене просто такого ресурсу немає, немає в мене часу. Я трішечки по-іншому двигаюсь, так скажем. Ось, я не можу записувати постійно про таксі. Мені різні теми цікаві. Мені цікаво там веселі оголошення, там, от такі от розмовні сторіси. Таке мені цікаво. Але я вам скажу, що потрібно людям дати якусь мотивацію. І ця мотивація закладена у вас, в ваших серцях, і те, що ви робите. Почніть робіть, і всі, ну, і багато чого зміниться. Я вам чесне слово скажу, реально багато чого зміниться, але потрібно почати з себе. В кінець я вам хотів сказати, якщо вже пишете щось людині, те, що вона створила якийсь контент, ви спочатку подивіться на себе і скажіть, і спитайте в себе, а що я зробив кращого для того, щоб цей контент був якісніший. Ось. Я перед тим, як написати будь-який коментар, думаю, чи він буде правдивий, чи неправдивий. І, ну, тим більше я не знаю, я більшість всіх підтримую, бо я рахую, що підтримка має бути во всьому. Ось, підтримую наших рівненських блогерів. Ось, і хочу сказати, що потрібно вірити в себе І створювати український контент на YouTube, записувати там музику. Ось. Я також знаю рівненських музикантів, там діджеїв, вони неймовірно круті. Хочеться, звісно, більше всього, але не знаю. Потрібно почати реально з себе. Почати щось робити, досягати різних цілей і не писати всякі образливі там коментарі, а чому музика там фігова, а чому YouTube поганий. Просто не знаю. Я на своєму прикладі хочу це показати, що можна це все розвивати. Я дав собі ціль на 25-й рік, що я буду викладати кожну п'ятницю відоси. Ну, у мене, звісно, це трішечки не вийшло, але все рівно я буду старатися кожен тиждень робити через себе, через не хочу. Це мені потрібно. Я це знаю. Багато людей просто, які мене дивляться, і їм реально цікава моя думка, те, що я кажу. Ось, я думаю, вам також це буде цікаво. Ось таке в мене вийшло спонтанне відео, так що, друзі, підтримуйте мене, будь ласка, підпискою. Ось, монетизація, звісно, там <laughs> після 1000 підписників не буде зовсім така ух. Ну, я взагалі не роблю акцент на зароблянні Ютуба. Просто я хочу бачити підписників, які дивляться мій Ютуб, що вам дуже цікаво мій контент. Ставте обов'язково вподобайки і, будь ласка, напишіть коментар. Я вас дуже сильно прошу, бо під останніми відосами просто немає коментарів. Ну, типу, я не розумію, чому так. Я стараюсь, роблю відоси, а як такого фідбека немає. Для мене це дуже важливо. Так що, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі.